Наступний міф: всі діти з інтернатів проблемні.
Що таке проблемні діти? Ну, не знаю, наше суспільство має взагалі, мені здається, ставитися до дитини як до суб'єкта, а дорослі не проблемні.
Специфічне бачення проблемності.
<laughs> Ну, тобто, що таке проблемна дитина? Кожна дитина особлива, кожна дитина індивідуальність, кожній дитині потрібна підтримка для її розвитку. І, ну, ви, якщо вийдете зараз на вулицю і навіть поспілкуєтеся з людьми і запитаєте, чи не виникає в них проблем з їхніми дітьми, опираючись на те, що рідними, наприклад, опираючись на те, що зараз війна, діти можуть бути в протесті, можуть мати якісь виклики і так далі. Тому тут не можна так сказати. Кожна дитина, і в інституційній системі в тому числі, вона дитина. І ця дитина особлива, і цій особливій дитині потрібна підтримка, індивідуальний підхід до її освітніх потреб, до її психологічних потреб і так далі. Те, що ці всі діти травмовані, так, це однозначно правда, тому що все одно ти залишаєшся один, ти потрапляєш в інституційний заклад, в тебе точно є травма, і до цих дітей потрібно дуже багато приділяти часу відновленню довіри. Це факт.